Просто треба розуміти, де в нас пріоритет. Чи ми зараз всі сили направляємо на те, щоб виробити інструмент моніторингу, конкретний шлях, і сказати, от по досягненні виконання цих завдань ви до нас претензій ніяких не маєте, і тільки ваше політичне рішення про вступ України. Або другий трек – оце підписання різних угод, ратифікація їх, розказувати на телебаченні чи десь там, що це гарантії, а потім прийти в кінці, ну, сісти гарантії чи от якісь договори до членства. Оці всі поглиблення співпраці, допомога, що нам пропонують, воно віддаляє наше членство в НАТО. Навіть більше того, воно може просто його відмінусувати як ідею. А я вас запевняю, що у нас є велике недорозуміння того, що зараз Україна має найбільші шанси, коли наші воїни стоять на захисті європейської безпеки. А потім, де у вас впевненість, що так само буде політичне ставлення? У мене, наприклад, такої впевненості немає. Навпаки, я вважаю, що буде складніше. Тому я вважаю, що вікно можливості не таке велике. І краще було б піти, звісно, шляхом Швеції і Фінляндії, які підписали договори на цей перехідний період, там рік-два, з ядерною державою. Ну, от і все. І не треба нам думати про якісь там інші речі. Давайте хоч з Британією підпишемо, ну, я кажу, хоч підпишемо. Це велике завдання, але, мабуть, треба активізувати це все, підписати угоду з ядерною державою США чи Британією, чи ще краще Франція, Британія, США, з ядерними членами НАТО. От і гарантія вам. От буде гарантія до вступу, чітко визначити, це до вступу. А інші країни хай підтягуються на основі політичної декларації, там допомагають зброєю. Я думаю, що вони ставку зараз зроблять на цей процес, який не дасть результату того, що ми хочемо членства в НАТО. Тому що в цій групі експертів, які готували проект договору, там є дуже багато хороших експертів з різних країн, в тому числі вже є. Бо перший склад групи був жахливий, я вам скажу, бо там якраз була ідея зовсім інша про нейтралітет і про все інше. Зараз потім вже поміняли і врешті-решт вже зайшли туди з Сполучених Штатів експерти, колишні офіційні особи. Але знову ж таки, у них є свій інтерес цих країн зовні. Вони також не хочуть йти на якісь, або підштовхують свої уряди на такі дуже кардинальні речі. І, до речі, сигнал, що цей Kyiv Security Compact не став договором, як планувалось, для мене сигнал. Значить, зараз будуть якраз іти в той бік, щоб не закріплювати це все Як безпековий договір про безпеку України. Значить, буде от двосторонні договори про співпрацю, про партнерство, про поглиблену співпрацю, про співпрацю поглиблену, ніж було будь-коли. Але точно не оборонна угода це чи союзницька угода. Під час війни, такої як зараз, як не парадоксально, це легше зробити. Це зробили Збройні Сили України. Вони зробили Україну суб'єктною. Вони дали дипломатам от це, те, що є сила українська, це наша оборона і наші Збройні сили, сили оборони. Оце наш актив. Оце те, що в нас є найбільше. І тоді дипломатія може використати. Президент сказав, що членство в НАТО значить членство в НАТО. І не треба ходити манівцями, тому що ресурси країни не безмежні. Ми не можемо, ну, як дипломат, будь-хто, працюючи в країні перебування, його просто запитають, як запитують, я вам скажу з своєї кухні, цієї дипломатичної, так що вам потрібно? Що вам потрібно? Покажіть мені. Мені потрібно членство в НАТО, гарантії безпеки, мені потрібна угода. Так ні, ну, come on. Ви якось визначитесь? Ми ж не можемо працювати по трьом трекам одночасно. Це просто кухня дипломатична. Тому тут важливо, яке буде рішення, все-таки реальне рішення. Не те, що нам заявляють по телевізору, а яке завдання підуть на всіх напрямах роботи української за кордоном і всередині країни. Всередині це дуже ясно буде. Пройшло там 2-3 тижні, закони пішли прийняті по реформі Служби безпеки, по свободі слова. Чи ви готові зробити рішучий крок і забути зараз про якусь внутрішньополітичну боротьбу? Ну, я так кажу забути, але я ж бачу, що розвивається все не так. І досягти для країни ключового. Якщо не захистити країну, то у вас не буде економічного розвитку, у вас не буде інвестицій, вам не принесуть ці мільярди на блюдечки з голубою кайомочкою. Забудьте, ви спочатку це зробіть, а далі боріться між собою за що хочете. Але це досягніть, рік от є. Там саміт, здається, в квітні, але за моєю інформацією, начебто вони в Вашингтоні перенесуть трохи далі, у нас трохи часу більше буде. Оце завдання. Це завдання амбітне, це завдання потребує політичної волі президента країни, його, можливо, закрити якісь образи там чи щось таке між політичними силами. До речі, це не тільки той табір, це і опоненти різні, а ще й більше оці всі п'ята колона, про яку сказав президент Науседа, да? Президент наших друзів в Литві. Каже, у вас п'ята колона
В керівництві держави.
вколо керівництва держави проросійські сили.
Нам тоді треба подивитись також, з'ясувати ці всі нюанси. Я не бачу, щоб ми отак після Вільнюса, знаєте, зразу з першого дня впряглись тільки громадянське суспільство. Там ті групи активістів, лобістів, які були там і за кордоном є у нас. Ну, в основному це експерти, це люди з колишні. Я дуже вдячний дуже багатьом з них. Вони робили в Америці, Atlantic Council зібрав там, Друзі України, група, 50 підписів, завжди лобіювали, колишні посли США в Україні, да? Генерали, Кларк, Ходжес. Навіть зараз Джонсон, Борис Джонсон, да, зробив заяву, що треба більше. Ну, він різкіше сказав, що там не все те, що треба. Хойсген, глава Мюнхенської конференції, який багаторічний помічник канцлера Німеччини, з яким ми працювали дуже довго. Він сказав, що треба. Він сказав про ці гарантії, це ніщо. Оцих людей треба знову підтягувати разом, наше громадянське суспільство, вони експерти при підтримці влади, і працювати в цьому напрямі, подвоїти, потроїти зусилля. Тоді буде результат. Ви знаєте, що у нас був спільний план лобіювання інтересів України в Вільнюсі? Я вам скажу, його не було. З кимось МЗС попрацювали, там окремо попрацювали, ми своє робили, президент своє робив. В результаті скоординованого такого не було. Але розуміючи мету, всі били якби в одну точку і вже було добре. Але план – це не так. План кампанії лобійської – це дуже інша історія, де розписуються ролі, де можуть бути складні розмови з партнерами, але вони ведуться певними групами людей. Може бути в одній країні один механізм впливу, ну, лобіювання, давайте так, лобіювання, просування цієї ідеї. Ми ж це робили вже по Європейському Союзу, по референдуму, пам'ятаєте, в Нідерландах. Тобто це ж не перший раз. І недооцінювати роль українського громадянського суспільства в цьому, ну, це помилка, тому що це величезна можливості і слухають людей по-іншому. Тут інструментаріїв дуже багато, інструментів різних. Сказуємо ми там всім стандартам. Так якщо всім стандартам, ви маєте там давати інтерв'ю, сидіти на всіх шоу, ТВ-шоу і доручення кожному міністру, так, свій напрям, в тому числі інформаційний відпрацює. Тут тільки у нас, ну, один президент, там міністр закордонних справ, да, Стефанишина віце-прем'єр. Все. Ну, парламент підтримує, там глава комітету Климпуш-Цинцадзе чи Мережко, тобто вони виходять, або чи глава парламентської асамблеї НАТО нашої делегації Черньов. Все. А де оці всі виступи назовні? Скільки людей є, яких можна підтягнути, використати їх можливості? І навіть з бізнесу, навіть торгівельна палата, навіть всі мають мати свою роль. Хтось має цей мозковий центр, має бути, скоординувати ці зусилля. Ще раз наголошую, ресурси є, просто вони не туди витрачаються. Не витрачайте на внутрішню політику зараз, не час. Витратьте на лобіювання назовні.